Все, диктофон включений. Зараз візьму наказ. Підходьте якось сюди поближче, щоб все було. Ну, щоб було на камеру видно, бо. Значить, дивіться. Є наказ номер 34Н 16.08.2023, в який внесені зміни нашим наказом номер 17Н від 14.05, де я безпосередньо організовую діяльність роботи, я вас уже збирав, організовую діяльність роботу відділу, в тому числі стосовно дотримання норм, чітко є пункт, дотримання норм трудового законодавства в плані оплати праці. Я давав доручення Інні Іванівні стосовно того, щоб вона проводила моніторинг труда, моніторинг праці і, відповідно, надавала доповідну записку для того, щоб я виконував вимоги цього наказу. Тобто, щоб я подавав цю інформацію далі керівництву на розгляд. Інна Іванівна, чому ви мені не подали доповідну за ці дні, які виходили співробітники? Скажіть, будь ласка.
Микола Петрович сказав, що не подавати доповідну, поки він не вийде з відпустки.
Можете громче, будь ласка, сказати? Погано просто.
Що саме?
Оцю фразу, якщо можна громче сказати.
Нам заборонили подавати доповідну до кінця, допоки Микола Петрович вийде з відпустки.
Хто вам заборонив?
Микола Петрович.
Микола Петрович з п'ятниці знаходиться у відпустці, і тому я не знаю, можливо, ви відділ підскажете мені, яким чином це робити. Я дав доручення доповідну написати стосовно того, щоб оплатити вам працю. Ви згідно чинного законодавства, згідно КЗОТу, ви маєте повне право на отримання цих коштів. Тобто я попросив доповідну для аналізу, узагальнення і передачі її відповідні відділи. Чи ну, зрозуміло вам, ви будете подавати доповідну? Все, питання знімається. Питання знімається, тобто все залежить від вас. І я рахую, це ви повинні відповідати за своїх працівників. Я зі своєї сторони це все передам всю інформацію, вона зафіксована. І пам'ятайте, що ви, як керівництво відділу, несете юридичну відповідальність за те, що ви робите. Ваш керівник не пише доповідну про залучені вас вихідні дні. Тобто ваші умови праці не оплачуються належним чином, принаймні не подаються документи для її фіксації. Які у вас питання, можливо, є у когось? Ну, задавайте, все нормально. Ці матеріали підуть в суд, ну дійсно я кажу. Ну просто задавайте питання. Все добре?
Та питань немає, так все понятно. Як?
Все, питань нема. Добре тоді. Займайтесь роботою.
Дякую.
Дякую вам.